Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді та на продажі Honda Dio шістдесят вісім чотирьохтактна інжекторна на повітряному охолодженні. В чудовому такому кольорі, біленький. Оригінальна сідушка у нас. Труба у нас не фарбована. Ще заводський окрас. Резина у нас ще заводська стоїть. Дуро. Де тут? Не можу знайти. Зараз тут покажу. Ось дивимося. Восьмого року. І мопед восьмого року. Резина у нас парна. Спереді така сама. Ось дивимося. Восьмого року. Дуро. І мопед ось нуль вісім восьмого року. Так, зараз вам ключ у нас оригінальний. В такому стані замок. Так виглядає багажник. Бак не ржавий, чистенький. Так, зараз заведемо. Пробіг у нас п'ять вісімсот шістдесят п'ять. З півтичка. Тихенько працює. Ось видно, що глушник не, глушник не відкручувався, в рідній фарбі. Масло замінене. Фільтра замінені. Шепчить.
Не димить. Світло у нас ближнє дальнє, працює. Поворотнички працюють. Так, будемо робити тест-драйв. Перевіримо максималку. Так, їде п'ятдесят, але тут е, резина вісімдесят на сто. Якщо поставити три на десять, буде трошки швидше. Я думаю, е, кілометрів шістдесят поїде. Е, бо з моєю вагою дев'яносто п'ять кілометрів, е, кілограм, то, то есть п'ятдесят їде. Кому сподобалось, пишіть.